Погрітися і відпочити – сьогодні нагальні проблеми для хлопців з АТО, що перебувають у дорозі. Тому волонтери усіма силами намагаються допомогти нашим бійцям. Зокрема, організувати окрему кімнату відпочинку в межах залізничного вокзалу. Волонтери розповідають, що кімнати атовців вже давно є в багатьох містах, тому хочуть, щоб і у
Не будемо не будемо про це говорити, допомагаємо. Багато.
Я думаю, да, це жінка, вона показала.
Вінниці було таке приміщення.
Вінниця у нас узловий центр. І багато хлопців приїжджає, не маємо де зупинитися, щоб десь хлопці ці могли перебути де певний час і, і в теплі, і з'їсти якийсь бутерброд, випити якогось гарячого чаю.
Даже взяти наш військовий шпиталь, виписуються хлопці. І е, наші волонтери, які там знаходяться постійно, вони їх забирають додому. Тобто, а так вони будуть приїжджати на вокзал, будуть тут відпочивати, дивитися телевізор.
Бійці не приховують, що іноді в чужому місці навіть не мають куди піти, тому окрема кімната для них просто необхідна.
Тільки ми на Луганщині служимо. Щоб могли хлопці попити кави, з'їсти якийсь бутерброд.
Багато їде звідти ранених, дуже багато їде, то хоч десь віддихнути, бо условій як таких то немає. А якщо є де условия, то дуже великі гроші це стоїть.
Працівник залізничного вокзалу показує нам місце, яке виділять для бійців АТО. Це частина нинішнього залу очікування. Головний інженер обіцяє світло та тепло.
Волонтеров, которые знают, Мы будем выделять эти площадя, необходимые для того, чтобы бойцы АТО, участники АТО, люди могли обратиться к волонтерам, также обратиться к администрации вокзала и какое-то время для выяснения каких-либо обстоятельств остаться на вокзале, где будет тепло, где предложат чай, связь и так далее.
Громадські активісти впевнені, що кімнати для бійців насамперед повинна облаштовувати держава, хоча за це чомусь забувають.
Учасники АТО – це ті, хто сьогодні захищає честь і свободу українського народу там на передовій. І е, сьогодні волонтери вимушені робити це без участі держави. Сьогодні ми змушені збирати кошти це у звичайних людей. Так, ми використовуємо приміщення залізничного вокзалу, але все ж таки мають бути якісь державні програми на такі речі.
Ну, вже знайома моя позвонила, сказала, що запропонувала диван і сказала, що вона надає представників.
Волонтери сподіваються на допомогу, адже кімнату потрібно буде обгородити і принести необхідні меблі та техніку.
Потрібна мікроволновка, потрібно буде чайник, потрібно буде холоді, холодильник, потрібно буде телевізор, десь дивани треба буде знайти, щоб людина могла відпочити, може йому прийдеться довго чекати.
Сподіваємося, що незабаром при потребі нашим бійцям буде де зігрітися та відпочити. Віта Омельчук, Дмитро Тищенко, спеціально для «Vlasno info».